В суботу, шістнадцятого квітня, в Центральній міській бібліотеці відбулась презентація нової книги Лариси Власенко, присвяченої пам'яті Майї Гутник, вчителю математики, яка попрацювала багато років в школі номер два міста Павлограда. Її дуже любили учні, поважали вчителі та батьки. Книгу було видано до дня народження Майї Борисівні. Зараз їй би виповнилось вісімдесят чотири роки. У книзі описано її життєвий шлях, спогади про неї знайомих, друзів, колег по роботі. Автор книги Лариса Власенко була близьким другом Майї Гутник.
Книжки, присвяченої людині нашого міста. Не буду вживати слово «видатній», бо вона просто людина з великої літери. Мама, бабуся, учитель, громадянка. Пошли нам, Господи, всім ставати у житті з молоду такими, щоб нами дорожили. Бо ми живі доти, доки нас пам'ятають. Маю Борисівну Гутнік, я сподіваюся, не забудуть ніколи. Бо є в неї вихованці, її учні, які підросли, народили власних дітей, діждали власних онуків, і відтак пам'ять про неї буде жива. Ось сидить витвір, справжній витвір її життя, її серця, її розуму, її гарячої душі. Ігор Гутнік, відмінник медичної академії, відмінний аспірант і вже через два тижні кандидат наук. Я сподіваюся, що це прикрашає ціле наше місто Павлоград. У творенні і виданні цієї книжки прийняли участь багато людей.
Видання книги «Усю любов лишила на землі», як і презентація, відбулась завдяки підтримці депутатів міської ради Олександра Батуринця, Євгена Терехова та Павла Карнети.
Я действительно искренне считаю, что профессия учитель – это не просто профессия, это призвание. И когда таких людей увековечивают э, в своих книгах, э, я считаю, что это действительно хорошее и полезное дело. Лариса Дмитриевна обратилась к нам э, с просьбой помощи, да, мы не смогли ей отказать и поддержали ее во всех ее начинаниях. И также в дальнейшем я планирую, что будем поддерживать э, все э, проекты и форматы такого образца.